Проігнорував знак, потрапив під колеса. Ця аварія сталася на столичній вулиці Серафимовича. Тут посеред дороги не розминулися легковик з велосипедистом.
Я з'їжджала з моста Патону.
Так, це головна.
Головна. І їхала в напрямку туди, Ринку, так.
Ринку.
Передо мною, ну, нікого не було. Передо мною з'явився чоловік на велосипеді, який перекреслював вже в двойну осіву.
Водійка натиснула на гальма, однак уникнути зіткнення не вдалося. Велосипедист влетів прямо у лобове скло машини. З травмою ноги його забрали до дитячої лікарні. За кермом велосипеда був юнак. За словами водійки легковика, ймовірно, хлопець нещодавно придбав велосипед і не встиг ще вивчити правила дорожнього руху, бо поряд стояв знак «Поступися дорогою». Та чи знає парубок правила дорожнього руху і чому проігнорував знак, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. Вистачить проблем і водійці легковика. Без автоадвоката тут не обійтися. І за допомогою жінка одразу звернулася на гарячу лінію Магнолії ТВ.
Попала в аварію, смотрите как.
Тож, якщо ви потрапили в ту чи іншу автохалепу, пам'ятайте, знайти автоадвоката чи викликати евакуатор вам допоможуть на гарячій лінії Магнолії ТВ. Варто лише набрати з мобільного короткий номер 221.